Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я розкажу вам, як користуватися chatgpt з території України, як пройти реєстрацію та отримати доступ до всіх його потужностей. Спробуємо зареєструватися, нам знадобиться для початку поштова скринька. Пройдемо captcha і для поштової скриньки використаємо сервіс protonmail. Він нам досі далі ще раз знадобиться для іншого. Отже, придумаємо якесь ім'я для поштової скриньки, яке будемо використовувати. Створимо пароль і натиснемо «Зареєструватися». Тут може бути варіант, коли він замість captcha, тут обираємо безкоштовний план. Так от, варіант, коли ось тут на наступному кроці замість captcha він попросить підтвердження телефону. В цьому випадку спробуйте очистити кеш, використати інший браузер, або е, просто спробувати ще раз зареєструватися трошки пізніше. Отже, ящик у нас створено. Переходимо до його налаштування. Номер вказувати не будемо. Як бачите, тут є декілька сервісів. Зараз нам знадобиться protonvpn. Відкриваємо перший раз наш ящик. Він проведе невеличкий екскурс по його можливостях. І тепер, використовуючи цей новостворений ящик, ми зможемо створити аккаунт на chatgpt. Копіюємо назву аккаунта, вставляємо сюди. Тут у нас знову проходимо captcha. Так, ще раз. І нажимаємо Continue. Тепер нам знадобиться на наступному кроці номер телефону. Для того, щоб отримати номер телефону, ми теж використаємо окремий сервіс. Зараз підтвердимо наш поштовий ящик, як бачите. Зараз він відправить нам після, також ми сюди створюємо якийсь пароль. Він нам відправить на наш поштовий ящик лист з підтвердженням. І після цього вже запросить номер телефону. Давайте перейдемо далі. Етап, на якому він просить верифікацію. Повертаємося в ящик, оновлюємо ящик, ще раз оновлюємо. Ось наш лист з підтвердженням верифікації. Нажимаємо «Продовжити». І нарешті переходимо до моменту з телефоном. Тут можна вбити якусь інформацію про себе, ім'я та фамілію. Як бачите, я тут не сильно морочився. І на етапі номер телефону нам допоможе сервіс smsactivate точка org. Для цього потрібно буде там зареєструватися. Процес реєстрації на smsactivate я показувати не буду, він досить простий, але YouTube може за нього забанити.
Отже, в самому сервісі нам потрібно буде взяти в оренду будь-який номер. Найдешевший буде номер з Індонезії та full його застосунок, бо якщо ви будете вибирати не full, то ви не зможете отримати смс-ку від chatgpt. Ось він нам дав для прикладу ось такий ось номер. І, відповідно, ми можемо від нього відмовитись, гроші не будуть списані. Ми вставляємо цей номер в панель реєстрації чату джі пі ті, вибираючи попередньо Індонезію. І далі на цей номер ми отримаємо смс-ку. СМС-ка у нас відобразиться в панелі smsactivate. На цей номер я реєструвати не буду, я вже зареєстрував на схожий індонезійський і на ньому покажу. Після того, як ми вставимо номер і попросимо відправити код, ми його отримаємо в панель. Виглядати це буде ось наступним чином. Тут вже номер, на який я зареєстрував реальний chatgpt. Як бачите, справа знизу є у нас код два два сім сім п'ятдесят шість. Ми можемо вставити його, як я і зробив, і відповідно після того отримаємо доступ до ресурсу chatgpt. Нагадаю, що нас цікавить саме послуга Full Rent, і е, коштувати такий номер буде, як бачите, тут ціна в рублях сто двадцять рублів. Це, в принципі, найдешевший варіант, який я знайшов. Повністю безкоштовних варіантів я не знайшов. Якщо у вас вони є, пишіть в коментарях. Після підтвердження номера ес ем ес ми отримуємо доступ до нашого повноцінного інтерфейсу chatgpt. Тут ми можемо як задавати питання напряму, так і користуватися його ей пі ай. Ще одна проблема, яка може виникнути, і, скоріше за все, виникне у вас, це при реєстрації з українського ай пі. chatgpt ще на етапі вводу поштової скриньки скаже, що ви не з тої країни реєструєтесь. Для цього нам також, з цим нам також допоможе наш Proton і інша його функція, крім ProtonMail, в нього є також безкоштовний protonvpn. Знайти його можна ось тут, і в принципі він, його нам вистачить для реєстрації. Переходимо в protonvpn, переходимо, тут багато варіантів, я покажу вам варіант з OpenVPN, бо він досить простий. Качаєте програмку OpenVPN Connect, я залишу посилання. І для цієї програми ось тут можна скачати конфігураційний файл. Тут є логін і пароль, відповідно платформа. Наприклад, якщо у мене зараз Windows, то я обираю Windows, протокол я вибрав ю ді пі. І е, беремо найменш завантажений сервіс, завантажуємо файлик о ві пі ен, відкриваємо програмку OpenVPN Connect і відповідно на плюсик натискаємо, завантажуємо той файл, який ми скачали з protonvpn.
Після цього сюди потрібно буде вбити логін і пароль, які у нас зверху були показані, і підключитися до V P N. З ним можна буде зареєструватися у сервісі chatgpt. Робимо підключення, дивимося, яка у нас адреса заявлена. Давайте перейдемо до FoxyProxy і подивимося з підключеним V P N, яка у нас тепер реальна адреса. Перевіряємо, як бачите, Італія. Вітаємо вас у сонячній Флоренції. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео. Слава Україні!